Людоньки, всім привіт! Перед вами звіт про автомобіль, який було доставлено з Німеччини в Україну для нашого замовника. Цей автомобіль попередньо було опубліковано в моєму телеграм-каналі, тому підпишіться на нього внизу під відео буде посилання. Вся інформація про автомобіль з'являється в першу чергу там. Що цікавого у нас сьогодні приїхало? Це Volkswagen E-GOLF, і перше, що хочеться сказати, це те, що в Німеччині на них, ну, справжній цінопад, мабуть, тому що E-GOLF рестайловий на тридцять шість кіловат батарейка, повна ємність, можна придбати зараз, там <laughs> зустрічаються пропозиції до одинадцяти, навіть дванадцяти тисяч євро там. А з доставкою в Україні вони вийдуть десь на дві-дві з половиною тисячі євро дорожче, тому що є розмитнення, є послуги брокерські, сертифікація, перша реєстрація, доставка знову ж та сама, всі супутні витрати. Ну а що стосується конкретно цього варіанту, цієї пропозиції, яка була попередньо також опублікована в телеграм-каналі, то вона в Україні новому власнику вийшла у чотирнадцять тисяч вісімсот євро з усіма затратами. Чому така різниця, якщо вони там починаються з одинадцяти-дванадцяти, а тут аж цілих чотирнадцять з хвостиком? Ну, в першу чергу, це те, що тут у нас комплектація, мабуть, максимально повна. Є величезна купа асистентів, зараз їх перевіримо. І е, друге, це те, що у нас тут пробіг сто дев'ять тисяч кілометрів, і це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Що в ньому цікавого? В першу чергу, як думаю, бачите, лобове скло незвичного відтінку, воно тут має підігрів. У нас топові фари, лед, full лед, так би мовити, лед ходові вогні, вони мають можливість вирізання дальнім світлом зустрічних або автомобілів в попутному напрямку. У нас є сімнадцятого розміру диски, трішки нестандартні, які йшли зазвичай на e-гольфах, але саме у фейсліфт варіанті в гарних комплектаціях отакі диски дуже часто зустрічалися. Це абсолютно не дивина для цього автомобіля. Чорний колір – це в нас з металіком типу перламутр для цього автомобіля. По кузову стан у нас повністю оригінальний, ніякого додаткового перефарбування чи якихось таких робіт по ньому. У нас є дрібні сколи, дрібні нюанси, про які попередній власник знав, адже автомобіль з перевіркою, йому вся інформація була надіслана, надана попередньо перед купівлею. Топові фари позаду, звісно, у e-гольфа. Отак виглядають дуже цікаво. Ну і давайте подивимося в салоні, там ще не менше цікавого. В першу чергу ззовні у нас безключовий доступ, як бачите, запуск з кнопки, складаються, розкладаються дзеркала, коли ви відкриваєте. Зустрічає нас отакий цікавий кольоровий синього кольору поріжок у цьому автомобілі. У нас є Ambilight підсвіточка, також по картам тут вона. Все виглядає дуже круто. Сидіння у нас шкіра, шкіра по центру перфорована, тобто влітку, по-перше, ні пітніти не будете суттєво, по-друге, не буде великої затрати електроенергії на кондиціонування салону. Салон також, як бачите, у нас тут І цифрова панель приладів, і мультикермо. Тут є адаптивний круїз-контроль, є виклик всіх можливих асистентів, датчик світла, датчик дощу, звісно ж. Автомобіль у нас має топову мультимедійну систему, це Discover Pro, двозонний клімат, і також непростий двозонний клімат у нас іде з тепловим насосом. Запускаємо його з кнопки. Є бездротова зарядка, є ю ес бі-порт, звісно ж. Цифрова панель доволі цікаво виглядає. Так, ключик в батарейку треба замінити, бо скаржиться трішки. Все працює в автомобілі, все їздить, навіть на його пробіг сто дев'ять тисяч. В принципі, E-Golf себе доволі таки непогано показав по всім параметрам. Салон також без зауважень якихось, є українська мова, по суті, з середини шістнадцятого року в Гольфі і в звичайних, і в Е-гольфах пішла мова вже, про це можна не турбуватися, все працює. Далі, що ще цікавого, у автомобіля є камера заднього виду, от вона відкривається, як бачите. Далі, ще що цікаво, у нас є парктроніки триста шістдесят градусів і у нас є паркувальний асистент, який допомагає нам запаркуватися, якщо, наприклад, є якесь вузьке місце і ви, ну, не знаєте чи не вмієте, як це зробити е, самостійно. Є підігріви сидінь, у e-гольфів часто вони не зустрічаються, особливо якщо вони з теплих якихось країн приїжджають. По асистентам, що цікавого, у нас є смуга руху Lane Assist, у нас є адаптивний круїз-контроль або лімітування швидкості, датчики мертвих зон в дзеркалах також, будь ласочка, світяться, допомагають, і також асистент виїзду з місця паркування. Отут він на камері, його також помітно. Отаке запакування гольфа. А, ще у нас музика Dynaudio в цьому автомобілі. Ну, тобто це практично повний фарш. Я, чесно кажучи, не пригадаю, чого тут може не вистачати в цьому <laughs> автомобілі, щоб ще додати сюди. Дзеркала також підігріваються, про складування розповідав. Задня частина у німецьких автомобілів, це у нас автомобіль з лізингу, то в принципі вона як і не використовувалася. Тут дефлектори, просто обдуву, все на місці. Сидіння шкіра також і позаду. По комплектації у нас в багажнику з автомобілем іде подовжувач на А Ц зарядку і зарядний блок десять ампер, це їхня стандартна версія для звичайної розетки шістнадцятиамперної. Сабвуфер, ремонтний набір у нас тут іде. Отакий органайзер невеличкий, ну, в E-Golf частина все ж таки підлоги там знизу зайнята батарейкою. Але багажник по об'єму, основна його частина, якщо не брати до уваги подвійну підлогу, вона така сама, як і у звичайного гольфа хетчбека. Маю сказати, що E-Golf є дуже цікавим автомобілем, в першу чергу тому, що він перейняв від свого звичайного ДВЗшного гольфа маневреність, практичність всередині, дуже крута ергономіка, ну а внизу батарейка і динамічний електродвигун, хоч у нього динаміка не супер класна, але за рахунок того, що немає перемикання передач, тягне він з низів і їде доволі таки цікаво. Прыткий у міському потоці, ну тобто автомобільчик реально такий для міста. Він у нас їде в місто Київ до нового власника. В принципі, от я його вчора ввечері зустрів з автовозу, сьогодні вже вранці о шостій знімаю звіт. І далі автомобіль поїде на митницю і своїм ходом поїде у Київ до нового власника, і в Києві вже буде підкорювати його затори і допомагати власнику рухатись доволі таки економно. Тому, друзі, внизу під відео є посилання на телеграм-канал і вайбер-групу, де я публікую пропозиції по перевіреним автомобілям з Німеччини. До двох тижнів автомобіль може бути у вашій власності вже в Україні. Також ми додаємо перевірки автомобілів в Німеччині, в Нідерландах для тих, хто хоче придбати їх надалі в Україну з повним супроводом, з розмитненням і доставкою, і для тих, хто проживає на території Європейського Союзу і бажає також придбати собі автомобіль у використання по Європейському Союзу. З цим ми теж допомагаємо. Перевірка, консультації по оформленню і так далі. Тому звертайтеся, інформація також додатково є у нас на сайті, посилання на нього також є внизу під відео. Переходьте, ознайомлюйтеся. Якщо послуга цікавить, ви можете залишити заявку на сайті або через месенджери зв'язатися зі мною чи моїми колегами. Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей.